Як я вас вітаю. Друзі, я інформацію прочитала, що стоять на кордоні з Румунією натовські війська, <clears throat> да, там якісь спец, спец, спецвійська, і він готовий, якщо що, там при ескалації конфлікту, він готовий е, вступити, приєднатися, да, до боротьби, приєднатися до війни в Україні. Хочу подивитися, хочу подивитися насправді, що воно так, як воно, чого очікувати. Війська. Давайте подивимось, чи стоять вони, чи справді. Кордон Румунії, війська НАТО. Яка ситуація, чи стоять, чи ні? Кордон Румунії, війська НАТО. Так. Стоять, чекають, готові допомогти і готові втрутитися. Для чого? А, боже, я вибачаюсь. <laughs> Для чого? Для того, щоб вершити правосуддя. Для того, щоб вигнати е, чужинців, да, вигнати з наших земель е, того, хто тут не прошений, да? От. І, ну, захищати. От мені тут не йде п'ятірка кубків, іде мені тут як типу захист, да? Спостерігати за спокоєм. Тобто не, не за заходом сонця, а ну, наразі йде така інформація, да, що спостерігати за спокоєм, щоб в місті було все спокійно. Да? Йде отак. Давайте спитаємо, а, при якій ситуації, а, що має трапитися, щоб вони війшли на територію України. Після чого? Після чого вони зайдуть на територію України? Після чого вони зайдуть на територію України? Так. Вони це зроблять вимушено. А вимушено, можливо, знаєте, після... Слухайте, ну тут йде, типу, як після нападу, тому що, ну, ці карти, вони е- про тамплієрів, да, і всі малюнки, скажімо так, да, ці всі зображення, вони з життя. Типу, ну, як вони несуть певний сенс там, певних подій. От, і ось саме Вісьмірка мечів – це події, коли напали на місто. От йде момент, що вони підключаться, да, тоді, коли буде напад на якесь місто. От мені така йде зараз інформація, тобто їм потрібно буде захистити населення, да, там проявити якусь силу, ви, ну, виказати свою підтримку. Давайте, да, про що йде мова? Про що йде мова детальніше. Ситуація, після якої вони зайдуть. Ситуація, після якої вони зайдуть. Ситуація, яка втратить контроль. Ситуація, яка втратить контроль, розумієте? Так, а що Україна? Да, ви бачите? От коли буде наступ на Україну, от щось туди будуть прориватися через кордон. От коли чужинці будуть прориватися через кордон, вони спостерігають і вони чекають знаку, вони будуть заходити. Можливо, це, знаєте про що? Можливо, це про Білорусь? Я не знаю. Ну, можливо. Давайте глянемо, це про Білорусь. О, ну, типу, да. Будуть їх виганяти, да? Темної ночі. Мова йде про Білорусь, мова йде про білоруський напрямок. Угу. Да, ви знаєте, о, що ти хочеш? Що ти хочеш зайти до нас? А ви знаєте, тут дуже велике бажання є у Пентаклієвого, Пентаклієвого короля, да, того Путлера, прорвати кордони, да, зайти на нашу територію. Бажання дуже велике. А що ми? А що ми? Як Україна відіб'є? Відіб'є Україна. Да, відіб'є. Проводить дальню дорогу. Слухайте, все буде добре, я вам кажу. От е, дивилася, да, і ну, я поки не знімала це відео, що дійсно буде захід з території Білорусі на Україну, да, але а, буде відбитий і ну, нічого в них не вийде. Да? Тобто там якісь поползновення з їх сторони будуть, але вони не матимуть успіху. І як ми бачимо, що тут, можливо, і натівські війська, вони підключаться саме після а, цієї загрози, да, саме після цих, скажімо, моментів. Ну, ось такий розклад сьогодні. Угу, класно, слухайте. А, що принесе? Давайте подивимось. Давайте подивимось, що Україні буде, да, який результат після втручання, який результат чекати Україні після втручання НАТО в війну. Який результат чекати Україні після втручання НАТО в війну? Бачите, справа в тому, що буде встановлений закон і порядок, да? Тобто це певний захист, певний захист наших територій. І після цього, ну, йде покарання, тобто будуть відвойовані, да, певні території, скажімо так, і будуть покарані всі, хто винний. Буде стояти закон. Тобто це захист, імператор, да? Це той, хто захищає, це підтримка, це той, хто встановлює закони, це той, хто править. Да? Ось шанси, знову таки, дивіться. Пентаклівий король, вигнати тебе з нашої землі. Шанс вигнати тебе. Чого чекати Україні після того, як підключиться НАТО? Перевернулася сама карта, будемо її брати. Встановлення порядку, люди. От що нам чекати. От що нам чекати. Сподіваємось, що все буде добре і віримо в перемогу, да, віримо, підтримуємо наших хлопців. А от. Давайте, що, будемо дивитися ще, да, чекати гарних новин. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивилися. Підписуйтесь і чекаємо гарних новин, молимося за Україну. Бережіть себе.